Я тоді ще не знав, що звичайна вечеря вдома перетвориться на урок, який я запам'ятаю надовго. Увечері я вирішив приготувати собі пасту. Нічого особливого. Швидко, просто, головне, щоб не замовляти з доставки. Поставив воду, увімкнув музику, настрій трохи піднявся. І тут чую, хтось гупає у двері. Не дзвонить, а саме гупає, наче поспіхом. Відкриваю. Стоїть малий з четвертого поверху, років десяти, з переляканими очима і банкою в руках. "Дядьку Андрій, – каже, – ви не знаєте, як врятувати, ну, рибку?" Я мало не засміявся. Думав, жартує. Але він відсуває кришку, і я бачу, всередині маленька золота рибка ледве ворушиться. Вона... Вона, її тато подарував, а потім він поїхав у відрядження. А я... я її перекормив, здається. Очі хлопця стали червоними, голос затремтів. І в ту секунду я зрозумів: для мене це просто рибка, а для нього цілий світ. Я впустив малого в квартиру, поставив банку на стіл і почав думати, як ту рибку воскресити. Поки ми разом міняли воду, шукали в інтернеті поради, сміялися й нервували, я раптом відчув, як весь мій стрес кудись подівся. І лише пізніше я зрозумів: іноді в житті з'являються чужі маленькі біди, які несподівано витягують тебе самого з твоїх великих.